Тертушка диска призначена для отримання дрібної стружки продуктів. Тертушка складається з рамки з ручкою, що виготовлена з полімера, і металевої тертки, яка виготовлена з високоякісної сталі. Кут заточування забезпечує чудову ріжучу здатність. Тертка для отримання дрібної стружки має спеціальну гостру структуру всередині та технологію ковзання на зовнішній частині. Завдяки цим особливостям лезо завжди гостре та натирання продуктів на терці легке та просте. Завдяки отвору на ручці тертку можна повісити на релінг для кухонного приладдя. Стійкість тертки у вертикальному положенні під час її використання на тарілці або на обробній дошці забезпечується ніжками. Натирати треба дуже обережно, так як лезо дуже гостре, і зберігати треба в місцях, недосяжних для дітей. Мити можна тільки вручную.